Привіт, любі дівчата! Рада вітати! Ви на каналі SIIA Fit, на зв'язку тренер Анастасія. І сьогодні ми виконуємо таке важливе та потрібне тренування з нахилом на мобільність кульшових суглобів. Особливо потрібне та важливе це тренування для тих, хто має сидячу роботу та малорухливий спосіб життя, адже ця зона у вас постійно затиснута і як результат ви маєте набряки, погіршення постави і болі в попереку. А також це тренування важливе для тих, хто хоче прогресувати в своїх силових навантаженнях, тому що мобільність – це в нас покращення руху діапазону суглоба, і відповідно ви покращите рух випаду, присіду, різноманітних тяг, що дасть вам більший та кращий результат. Ну що ж, потрібен тільки килимок, ви, зручний одяг, і я пропоную розпочинати. Ну що ж, ми розпочинаємо тут, винось одну ніжку в випад перед собою, фіксуй тут м'язи пресу, спинку не провалюємо, не прогинаємо, виконуємо рух, подаємо таз, вирівнюємо ніжку. Подали, видих, вирівняли. Три, чотири, п'ять, супер, шість, сім і вісім. Залишаємось знизу, стопа притиснута і одноіменна ручка виштовхує коліно, повертає. Виштовхнули, повернули. На видих. П'ять, шість, сім і вісім. Окей, супер. Зараз ми змінюємо ніжки. Додаємо іншу. Вперед. Вирівнялись. Один, два, три. До речі, це тренування ти також можеш використовувати як розігрів перед силовою роботою, перед основною частинкою. Шість, сім і вісім. Залишились знизу, виштовхуємо колінце. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей. Супер. Далі ми сідаємо з тобою на сідниці і виносимо ніжки перед собою. Гострий кут, ніжки, носочки дивляться нагору. Вирівнюємо спинку, якщо дуже важко тримати спинку, ручки в допомогу, в опорі. І поїхали. дев'яносто дев'яносто рух. Повністю коліна вкладай донизу. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давай ще вісім.
Сім. Шість. Ще спинку тримай. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Ми фіксуємось на одній стороні. Так, я рекомендую, щоб колінка були на м'якенькому. І виростаємо нагору. Вісім повторів. Один. Два. Супер. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І разочок. Вісім. Окей. Ми з тобою змінюємо ніжки, так як в дев'яносто дев'яносто, п'яточка на рівні колінця протилежної ніжки, і виходимо ще нагору. Один. Два. Повільно. Три. Особливо повільно назад повертайся, так? Не падай. П'ять. Шість. Сім. І разочок. Вісім. Окей, супер. Зараз одна ніжка буде зігнута, друга рівна. В сторону повністю. Наступний рух. Ми з тобою тут сидимо з рівною спинкою, легесенько беремо ручку в опору, але не лягаємо на неї. І закручуємо саме рівну ніжку. Вперед вклали стопу, назад носочок нагору. П'ять. Ще від кульшового суглобу, так? Тебе рух починається в кульшовому. І ще вісім, сім, шість, п'ять, дихаємо, чотири, три, два, один. Окей, зараз будемо виходити нагору, підключимо також роботу спинки. Вже в нас опорна ручка, прям опорна, ми на неї йдемо, виходимо нагору і в діагональ накриваємо протилежною ручкою. Стопа вклалась, повернулась. Видих. Один. Два, тут вісім. Три, супер. Чотири. П'ять. Шість. Сім і вісім. А тепер трошки ускладнюємо. Ми будемо виходити нагору без ручок. Ручки перед тобою, носочок докручуємо і на видих підйом. Поїхали наступні вісім. Один. Два. Супер. Три. Ще. Чотири. Назад теж повільніше. П'ять.
Шість, сім і разочок. Вісім. Окей, молодчина. Давай змінимо сторони. Все те саме ми зараз пропрацюємо на другу. Розпочнемо саме з закрутки і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І давай ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей. Далі беремо ручку в опорі і виходимо нагору, дотягуємось в діагональ. На видих. Один, два, ще. Три, чотири, супер. П'ять, шість, сім і разочок. Вісім. Окей. Ручки перед тобою, готова повністю нагору підйом. Один. Два. Окей. Три. Ще. Чотири. П'ять. Шість. Ще двічі. І разочок. Вісім. Окей. Супер. Далі беремо стопи разом. Ручки ззаду в опорі, так, стопи також. Ти прям притиснула, притиснула, груди вперед і малесенькі пружинки. Метелик. Махає крильцями. Дихаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І перевалюємо зі сторони в сторону. Прям на одне стегно, на інше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей, далі ускладнюємо. Права така, рівень середній і вище. Одна ніжка в нас рівна, друга зігнута. Так, зараз коліно повністю притиснуте. Твоя задача його розвертати, класти, повертати назад. Ми робимо з тобою таких вісім повторів. Задача, наскільки це можливо, контролювати спинку. Вона трошки буде ходити, але, звісно, ти можеш відчувати, чи ти її контролюєш, чи ні. Поїхали. Один, Два. Три. Ще. Чотири. П'ять. Видих. Ще працюємо стегном. Шість. Сім. І ще разочок. Вісім. Окей. Зміна ніжок. І поїхали на другу. До речі, одна може йти важче, тугіше, ніж інша. Два. Три. Чотири. Супер. П'ять. Ще. Шість. Продовжуємо. Сім. І разочок. Вісім. Окей, тепер цю ніжку до себе. Вирівнюй тут спинку, впирайся в зігнуте коліно і додаємо наступний рух рівної ніжки. Відриваємо, ледь-ледь торкаємось і знову нагору. шістнадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Зміна. Спинку ще вирівнюй. І чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Знову з тобою виходимо з опорою на колінце. Одне. І ніжка у нас стоїть тут в стороні в діагональ. Так, коліно зі стопою дивляться в діагональ. Прес напружений. Опускаємось донизу. Видих нагору. Вдих, видих. Є. Два, три, чотири, п'ять, ще, шість, сім і вісім. Зміна сторін. На іншу ніжку ще. Один. Повністю вирівнюй. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Окей. Змінюємо положення в колінно-кістьову позицію. Долоньки під плечиками. Колінця ширина плеч, так, ширина нашого тазу і під тазом. Ми робимо рух однією ніжкою відкриття назовні кульшового суглобу. Один. Прям широко-широко. Два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І друга сторона. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей. Залишаємось в цьому положенні. Одна ніжка йде в сторону. Ми уявляємо, що тут у нас якийсь такий предмет, плюс-мінус тридцять сантиметрів, стоїть посерединці і робимо напівколо в одну сторону і в другу. Носочок натягнутий і не торкаємось підлоги або торкаємось ледь-ледь. Поїхали. шістнадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Чудово. Друга сторона, все так само. Натягаємо носочок і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще вісім, сім, вище. Дихаємо. Три, два і один. Окей, чудово. Відразу таз назад. Так, і зараз ми будемо тазом рухатись в одну діагональ та в другу. І ручкою допомагаємо, тягнемось корпусом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, на видих, сім, вісім. І давай ще вісім, сім, шість, чудово, п'ять, ще веди в діагональ, чотири, три, два разочки і один. Окей. Останній рух. Ми лягаємо на спинку з тобою. Будемо робити коло, круговий оберт. Прям беремось долоньками за колінці, відкриваємо кульшові до себе, широко-широко і від себе. І поїхали. Вісім. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ще. Сім. Вісім. І в іншу сторону. Зміна напряму. Вісім. Сім.
Шість, п'ять, чотири, три, два і разочок. Один. Окей, супер. І розслаб ніжки. Ти молодчинка, тут є. І повільно через сторону, так, ти виходиш нагору. Є, супер. Ну що ж, я дякую тобі за виконання тренування разом зі мною. Не забудь поставити вподобайку, якщо тобі сподобалось це відео, та написати свій коментар. А також підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео. З тобою була твоя SIIA Fit і до зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!